Ще раз доброго ранку, шановні полтавці. Як і обіцяла, у нас в гостях сьогодні директор продюсерського центру Music Star Андрій Іващенко. Доброго ранку, Андрію.
Доброго ранку, Марино.
Дуже приємно з вами сьогодні спілкуватися. А як добралися до нас? Як прокинулися?
Ну, сьогодні прокинулися дуже легко, оскільки у нас робочий день починається саме, але не з 7, з 8 ранку. Тобто все нормально, і доїхали дуже швидко і з позитивом.
Ну, З позитивом.
Можна сказати, Так.
Приємно. Думаю, що сьогоднішня бесіда також буде наша з позитивом. Андрію, Music Star, продюсерський центр. Чим саме він займається? Розкажіть нам.
Тобто продюсерський центр у нас основується на ми навчаємо дітей вокалу, хореографії, театральної майстерності, проводимо набір, тобто до нас приходять дітки і, як можна сказати, з самого початку і виводимо, стараємося виводити на наш ринок українського шоу-бізнесу. Тобто є вже в нас деякі певні досвіди за короткий час. Тобто це Олексій Ткаченко, «Голос діти», він фіналіст, Руслан Коршунов, X-Factor, Влад Ульянич, теж наш фіналіст. Зараз вони працюють вже більш на масштабних сценах. Зараз ми плануємо запустити більш, тобто, дитячий вокальний проєкт, який називається Kids Band. Тобто вже скоро буде прем'єра, скоро ми зараз працюємо, допрацьовуємо всі такий матеріал і будемо робити старт. Плануємо розширюватися, тобто і проводити більш обширні такі майстер-класи з відомими зірками по вокалу, хореографії. Тобто в цілому от таке базове навчання, яке в Полтаві. От,
Ну, мені здається, це така новинка для Полтави, правильно?
Ну, можливо, новинка, можливо, ні, тому що в Полтаві зараз у нас були вже на той час деякі, але творчі центри. Зараз поширюється і хтось, власне, створює теж продюсерські центри. Але продюсерський центр — це не то, що там просто має бути сама назва, да, продюсерський центр. Я все-таки думаю, що якщо ти називаєшся продюсерський центр, то ти маєш оправдовувати всі свої, тобто повну цю всю назву тим, що ти маєш продюсувати, тобто молодь, дітей, підтримувати і давати їм поштовх, от, працювати на великій сцені і працювати з відомими зірками. Тобто,
А щоб стати відомою полтавською українською зіркою, з якого віку потрібно до вас приходити? 6 років, 7? Чи, можливо, я ось мені 25, і я зараз прийду і стану відомою зіркою.
Без питань. <laughs> Можливо, і зараз У вас є всі дані, так що З 7 років ми проводимо набір, але є такі моменти, коли батьки дуже хочуть і просять просто, от навіть прийшла до нас дівчинка, мама дуже просила, їй 4 рочки.
Мгм.
Тобто, казалось би, трішки це важкувато, да, от дитина не розуміє там розпівку там, з викладачем, але вже на сьогоднішній день ми маємо результат. Тобто за місяць у нас вже дитина співає, вона вже, тобто, пошагово йде до своєї мети.
Мгм.
І це трішки таке відкриття, і вже ти думаєш, можливо, 4 років набирати діток.
<laughs> Ну так.
Так що це так.
А хто займається вокалом, танцями? Що там у вас?
Зараз у нас вокал, є кваліфікований працівник, який займається. По хореографії у нас хореограф працює Ломакіна Наталія, це досвідчений педагог, який, можна сказати, своїм досвідом, вони теж об'їздили в Європу, вони останній період були в Китаї, в них був тур. Це світлове шоу, ми вже з ними відпрацювали дитячий проєкт новорічний, де були задіяні діти, де з елементами такого світлового шоу. По звукозапису у нас займається Тарас Кабаченко, тобто студія звукозапису ми повністю теж предоставляємо спектр запису пісень, написання їх, продюсування, тобто розкрутка. Оце в такому плані, тобто повна така машина, яка працює, вона взагалі великий персонал.
Зрозуміло.
Я думаю, що трішки згодом ми от покажемо вам всю свою команду.
Мгм. Ну, як ви сказали, що така машина, а ваша машина допрацювалася до того, що у нас скоро в Полтаві планується якийсь дуже всеукраїнський масштабний захід. Так я розумію? Що це буде?
Вірно, так.
<laughs>
Це вже четвертий рік поспіль. Цей проект ми провели в 2013 році. Він був теж масштабний, з відбірковими турами. Ми об'їздили 25 районних центрів Полтавщини, тому що хотілося от найбільше відібрати з полтавської землі от таланти всі. На той період це був обласний фестиваль, конкурс мистецтв «Зірковий час». Зараз ми вже набули статку всеукраїнського. В минулому році ми привозили до Полтавщини, це була така подія, народну артистку України, Героя України Ніну Митрофанівну Матвієнко. Тобто трішки наробили шуму, були досвідчені теж члени журі. Це і заслужена артистка України Лена Білоконь, і заслужена артистка України Наталія Сулаєва, тобто і Вадим Перепелкін, і була учасниця і фіналістка телевізійного проєкту «Холостяк», «Танцюють всі», Лена Головань. Тобто були представники телеканалу СТБ, продюсер. І тобто, наскільки ми набрали такого резонансного шуму і результату, і багато хто хоче от приймати в нас участь. І сьогодні, на сьогоднішній день це вже буде четвертий сезон Всеукраїнського фестивалю конкурсу мистецтв. Теж плануємо залучити багато спонсорів, інвесторів, забезпечити, тобто, всіх учасників максимально великими гарними подарунками, тому що в першу чергу в нас перспектива стоїть на те, от всі, хто до нас приїжджають, приймають участь, не просто підтримати от в плані там сцени, шоу-бізнесу, так, але заохочити тим, що кожен учасник має отримати можливість виграти там, або, як ми роздавали в минулому році, путівки, тобто в тур по Європі, також смартфони, музичні центри, тобто побутова техніка. Здається, на сьогоднішній день це, ну, це цікаво.
Це цікаво.
Тобто я особисто, коли ми їздили, так, да, коли ми їздили і приймали участь наші діти в деяких фестивалях, то крім статуетки, диплому ми, на жаль, нічого не бачили.
Прийняти участь і такі подарунки отримати.
Тут хочеться трішки інший формат зробити.
Так.
І все-таки ми побили рекорди і надіємось про те, що цього року, цього сезону до нас війде в склад дуже досвідчене, відоме, тобто буде склад такого відомого, досвідченого членів журі. І навіть планується так, що в журі має бути навіть міністр культури України.
Ой.
Маємо змогу, надіємось, 21-22 травня це у нас відбудеться. І саме от, що він очолить склад журі. Тобто ми надіємося, я думаю, що це буде круто.
Було б дуже приємно. Мені здається, що це дуже така велика подія буде для Полтавщини, правильно? Міністр культури України.
Звичайно. Це і для нас це дуже така.
Ну, будемо сподіватися на його згоду, так? Я думаю, що він відвідає зірковий час. А ще раз скажіть, будь ласка, коли це відбудеться?
21-22 травня.
Травня.
Да, 2016.
А як проводилося, скажіть, у нас відбір учасників? Було певне анкетування? Чи у вас вже є заплановані учасники на цей захід?
Зараз, тобто, у нас є вже база там з учасниками, які вже приймали участь, які хочуть знову прийняти участь. Тобто у кожного учасника є певний рівень. Тобто вони досягли в минулому році друге місце, зараз вони хочуть гран-прі або перше місце. Тобто вони постійно, можна сказати, борються за місце.
Мгм.
Да?
За місце.
Тобто,
А вони вас знаходять, чи ви їх знаходите?
зараз знаходять вони, і ви знаєте, наскільки вже резонансно ми так про себе заявили, що навіть з далеких міст, навіть областей, люди телефонують, подають заявки і, знаєте, напевно, найдосвідченіше і цінніше те, що Телефонують уже досвідчені люди, уже телефонують там з Хмельницької філармонії, артисти, які взагалі вони вже працюють професійно, да? Але от вони хочуть прийняти участь в нашому фестивалі, тобто зі Львову, там, ну, тобто багато вже дуже от такого масштабу набуваємо.
Ну, саме тому я і думаю, що він уже в нас всеукраїнський став, правильно?
Да, все-таки ми підтвердили і в тому році, да, і в цьому, але от уже більше, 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 більше.
Зірковий час.
Учасники заповнюють анкету на нашому офіційному сайті, прикріплюють відеоматеріали посилання, тобто і проходять перший такий етап відбіркового туру. Далі йде офіційне запрошення на фестиваль з деталями про те, де відбудеться кастинг прослуховування, як він буде проходити і гала-концерт за участю яких там відомих зірок. Тобто у нас ще мають бути, крім відомих членів журі, відомі зірки нашого українського шоу-бізнесу.
Мгм. А де в цьому році відбудеться, скажіть, будь ласка, яке приміщення?
Тобто зараз ми плануємо провести на ОДТРК Лтава, там в приміщенні в цьому.
Мгм.
Хочемо трішки зробити такого більш шоу-проект, от зацікавити журі, трішки зробити їм такий сюрприз, щоб це було несподівано, щоб це було круто і щоб це було от незабутньо, от як ми робили. В тому році ми додали білий лимузин і червону доріжку. Тобто всім подобалось.
Як в Голлівуді було.
Ну, ми трішки це зробили, да.
<laughs> Да.
В цьому році трішки ми хочемо змінити от формат і трішки теж зацікавити якимись такими сюрпризами.
Мгм.
Гала-концерт ми плануємо провести в Палаці дозвілля «Листопад».
Мгм. Гала-концерт буде.
Будемо дивитися.
Ну, от ви розповідаєте про таку подію у нас в Полтаві. Якщо чесно, у нас, як ми можемо туди потрапити на гала-концерт, як ми можемо потрапити на зірковий час? От я, наприклад, я навіть не знала, що у нас в Полтаві може таке відбуватися, правильно? А полтавці, от багато глядачів зараз це почує, побачить. А ми також от хотіли б побачити червону доріжку, білий лімузин і міністра культури, і всіх зірків.
Я думаю, що для вас ми зробимо ВІП-запрошення, це буде не питання, так що, да, але от для всіх людей, для всіх абсолютно і простих і непростих, да, як навіть так сказати, ми анонсуємо, ми робимо максимальну рекламу як по місту, так і за її межами.
<laughs> Андрій, Андрій. Мгм.
Тобто, і чесно скажу, на сьогоднішній день уже ми або, можна сказати, набрали такий певний вже якийсь досвід і статус, що іноді навіть реклама вона не потрібна. Уже люди просто цікавляться, що от вийшов анонс про те, що там 21-22 травня буде вже фестиваль відбуватися, і люди вже знають, що це якась подія, що це будуть зірки, що це буде щось нове, що це все, і вже вони вже йдуть, так, вони вже телефонують.
Що це буде неперевершено, треба йти. <laughs>
Навіть уже взяти на сьогоднішній день, це, як можна сказати так, трішки зарано, да, але вже дзвінки йдуть, люди вже цікавляться.
Мгм.
Ми навіть ще ні квитків не виставляли на гала-концерт.
Ну, я бачила в соціальних мережах є, і вже люди про це знають, так?
Тобто ми трішки, да. Тобто, оце так воно йде.
Так, а скажіть, будь ласка, взагалі щодо розвитку культури в Україні, ваша думка, Андрій? На якому рівні?
Ну, чесно сказати, хотілося б кращого, але більше хотілося б підтримки, більше хотілося б розвитку. І все-таки, от, ну, не сказати, що у нас рівень такий дуже низький. Але от трішки більше хочеться, щоб ну, чиновники наші, ну, трішки звернули увагу все-таки на культуру. І все-таки от в Полтаві хочеться все-таки розвивати, оскільки ми духовна столиця, да, так говорять, хочеться все-таки розвивати, щоб культура трішки більше розвиненіша була. Тому що, ну, трішки з цим у нас.
Ну, це правда.
Щось іде, нехай іде, щось там то, нехай буде.
Мені здається, в нас дуже багато талантів, але немає певної підтримки.
Багато, багато, дуже.
Якби була підтримка, то, здається, ми б вийшли на самий високий рівень, який тільки можливо в світі навіть.
Я скажу вам відверто, звичайно, і всі шанси є, і як кажуть, от особисто для мене, з такого свого досвіду немає нічого неможливого. Найголовніше — це хотіти. Я колись взагалі просто раніше працював в групі, співав, тобто приймав участь в різних там кастингах, телевізійних проєктах. А потім дійшло до такого моменту, що ти розумієш, що треба рухатись далі, треба щось робити самому. І, безумовно, це тяжко, це відповідально. Але коли до нас пішли діти навіть без реклами, без нічого, я вже зрозумів, що треба дорослішати і треба працювати. Трішки зараз перестав співати, трішки такі пожертвування пішли, але я знаю, для чого я це роблю. Мені дуже приємно, коли я підтримую дітей, підтримую молодь. Ми навіть коли говорив, що у 2013 році ми об'їздили всю область, нашу Полтавщину, так, ми навіть понаходили таких талантів, що, ну, ти восхищаєшся, да, можна сказати таким словом трішки.
Угу.
Це було круто. Це було дуже круто. Ми навіть знайшли з великих кринок, знайшли колектив жіночий. Нехай він трішки був, вони вподобали там, на той час вийшли, да, такі от яркі лісапетний батальйон. Тобто вони трішки деякі взяли елементи, але вони повністю, вони взяли пісню, вони її навіть переробили. Вони змінили для цього конкурсу, вони прийшли до нас у себе в місті. Тобто, ну, вони, можна сказати, мене дуже прям зацікавили, затронули. І я до посліднього, ми спілкувалися, я хотів, щоб вони все-таки приїхали в Полтаву. Я хотів про них заявити, я хотів, щоб це було, тобто, допомогти людям, тому що в них підтримки не було. В них не вірив, ну, ніхто. Вони співали в себе там в клубі, тобто ніхто не звертав увагу. Ну, співають і співають жіночки, ну все добре. На сьогоднішній день я можу вже пишатися, можу гордитися, тому що Цей колектив зараз гастролює, вони зараз отримали звання народних. І я вважаю, що це народних, так, вони отримали звання народних, і я вважаю, що це круто і дуже приємно зараз, ну, чесно скажу, ми спілкуємося як рідні, і, ну, і це гордість за те, що от все-таки ми тоді об'їздили, ми все-таки знайшли, і от десь там воно було заховано, але ми знайшли, ми показали, ми представили, ми зробили шуму, тобто ми зробили результат, і ми йдемо, рухаємося, стараємося, тобто, і я маю надію, що все буде добре, але головне, щоб була підтримка.
Ух ти, звання народних! Я вас вітаю! Так, знаєте, Андрій, ви завжди от сьогодні говорите «ми». У вас є певна команда? Хто працює?
Завжди я скажу чесно, <clears throat> завжди скажу я, один би я, не було б нічого. Найважливіше це коли є біля тебе люди, є опора, яка, тобто, завжди тебе підтримує, є команда, є... На сьогоднішній день ця команда, тобто вона і змінювалася, і не змінювалася. І були такі люди, які не витримували, тому що їм важко, вони розуміли там деякі, що трішки, ну, трішки не моє, трішки не моє русло.
А це творчі люди? Чи більше
Були, чесно скажучи, раніше були не творчі. Тобто були всі люди, яким було небайдуже, які от хотіли робити одну справу, тобто і ми це робили.
не творчі?
Зараз, на сьогоднішній день, я можу сказати з гордістю, це команда великих професіоналів. Навіть мені дуже приємно, коли взяти навіть зараз, сам режисер нашого даного заходу являється Оксана Йосипенко, так? Це режисер обласного управління. Це дуже приємно, коли така людина в тебе вірить, коли вона тобі допомагає. І які б в нас не були там трішки нюанси, як би тяжко нам не було, але завжди от ми поруч. Ми відпрацювали от 2015 рік, да, повністю над проєктом. Як би нам важко не було, які б прегради в нас не було, але ми працювали, ми старалися, ми разом по сьогоднішній день і на сьогоднішній день у нас просто ідеї великі, тобто, да, навіть діти, які вони теж, вони, маючи там, у нас вже артисти співають, так, але вони от, можна ми будемо з вами, ми не хочемо там йти додому, нам цікаво в центрі, ми хочемо працювати.
Ідеї йдуть, йдуть, тільки потрібно втілювати. Мгм.
Постійно там Руслан Кошинов взяти навіть зараз, да, от дитина, яка там уже заявила про себе, співає все, але він постійно, от я хочу працювати, я хочу, і в нього стимул в тому плані, що я хочу працювати в продюсерському центрі Music Star. На сьогоднішній день він старається, хоче, і от в нього ціль, тобто допомагає теж всьому зусиллями.
А як стати учасником продюсерського центру? От я хочу, наприклад, там наші глядачі хочуть працювати з вами. Що для цього потрібно?
Трішки скажу, треба, ну, тобто нічого такого важкого немає, але трішки попрацювати треба, оскільки попередньо до нас треба зателефонувати, зайти на офіційний сайт, там є всі координати, тобто зателефонувати, записатися.
Добре. Угу.
Адміністратор наш назначить певний час, день для прослуховування. Треба пройти прослуховування, мати бойовий дух, характер, стремління і хотіння працювати і розвиватися. Тобто, якщо дитина, людина проходить певний такий крок, є такі моменти, де навіть приходять до нас уже у віці і дуже хочуть співати, але от не мають, мають слух, а не мають голосу.
І ви з такими працюєте?
Ми працюємо, тому що навіть був такий певний період, мені, наприклад, викладач говорить про те, що Андрій Олександрович, от ви розумієте, ну буде тяжко, ну немає розвитку.
О, тоді мені до вас. <laughs>
А я просто побачив цю людину, стоїть цей хлопчина і каже: от ви знаєте, ви мені не телефонуйте, ви мені скажіть зразу. Якщо я не підходжу, то я не підходжу. Якщо я підходжу, то я хочу дуже працювати. От, але зараз скажіть мені. Чесно скажучи, я попросив все-таки деякий період, я подумав, але от все-таки мені захотілося простягнути йому руку, і захотілося йому допомогти, і захотілося йому от. І вже на сьогоднішній день цей хлопець, який не співав, він співає. І це дуже круто, коли ти віриш.
Ви прям чарівник робите.
Ну от не то, що чарівник, а просто от все-таки, знаєте, коли деякий час і досвід ти набираєш особисто, і ти його проходиш, і ти розумієш, як це тяжко, коли тобі відмовляють на якихось шоу, як це тяжко, коли десь щось несправедливо, ти бачиш якусь ситуацію.
Щось там чаклуєте.
Тобто, і коли ти сам це все робиш, біля тебе є команда, і ти стараєшся просто певною якоюсь мірою от, підтримувати і, можливо, дати те, що не далось мені. От, а я зараз можу і, от, можна сказати, так підтримую і даємо якісь свої такі спектри, які от.
Тобто ви навчите співати всіх.
Всіх.
<laughs> Головне наполегливість.
Головне, як ми завжди говоримо з викладачами, і от досвід, я вам скажу, такий, знаєте, співпраця вже у нас трішки склалася так, для нас несподівано, але з такою гордістю і з телеканалами там відомими, да, нашими вже. Тобто, можна сказати, що, як я завжди говорю, 90% все-таки успіху залежить від самої людини. Трішки там десь це наше напрацювання. Ми це працюємо.
Мгм.
Але все-таки 90% це залежить від самої людини, тобто від самого того співака, як він буде працювати. Іноді по собі виступаючи, ти було вже так, що ти виступаєш вже не один концерт, вже тобі трішки тяжко, ти виходиш, але розумієш, людям потрібно дати енергію, дати. Тобто я люблю робити шоу. От я такий зараз. Трішки змінився там, да, але от зараз хочеться вернутися до цього періоду, тому що все-таки я цим живу і трішки зараз мені цього не вистачає.
І коли ти навіть працюєш, і от десь тобі щось не хватило. І, чесно кажучи, в залі люди це відчувають. І воно тобі от говорить про це. Так що, я ж кажу, 90% це залежить від самої людини, наскільки вона хоче.
Йде певний обмін енергіями, мені здається, так? На такому тонкому рівні.
Так, так. Ну я особисто за себе я скажу, я коли працюю на великих таких площадках, тобто для мене це адреналін, для мене це я не знаю, я як начебто я собі життя там на 100 років вже продлеваю, да, і от я від цього просто живу.
А скажіть, а є якась така, знаєте, у кожного, наприклад, там, ну, кожної людини, яка зв'язана з творчістю, є певна така риса, що хтось, наприклад, там, знаєте, там, ну, ці бігають мурашки там по шкірі, там, можливо, або хтось там, не знаю, ну, як говорять, таке натхнення отримує. А що у вас? От як ви відчуваєте? Хтось як ві сні отак себе відчуває на сцені. А що ви відчуваєте, коли ви на сцені?
От <laughs> я вам скажу одне, коли виходиш на сцену, певно, буквально там 30 секунд.
<laughs> Є якесь...
Тобто 30 секунд це страшно, в тебе хвилювання, в тебе переживання, ти не знаєш, що буде, як буде, але от 30 секунд, от все в тебе стине, тобі страшно, але потім все, потім сцена моя, все моє, глядачі, тобто ажіотаж, так, спілкування, дуже люблю спускатися зі сцени, спілкуватися особисто з людьми так в залі.
Три, от всі так говорять. <laughs> 30. Так легко. <laughs> Головне пережити 30 секунд.
Тобто, і не знаю, іноді, знаєте, говорять там, от Андрію, що ти робиш, коли співаєш, що ти робиш з людьми, що вони там весь зал кричить, там, я не знаю. Я повністю віддаюсь, я, можна сказати, я получаю від цього насолоду, я получаю від цього адреналін, і я відчуваю те саме від глядачів. Тобто, і іноді буває так, що неважно, де ти що там крикнеш, де ти що там скажеш, да, там, або де ти яку нотку там не взяв. Звичайно, для вокаліста це трішки фатально, але в цій ейфорії ти навіть нічого не розумієш, що відбувається. Потім ти заходиш за куліси і певний період, ну, десь півгодини ти сидиш і кажеш, вау, клас. Тобто, великий приклад, я, ну, можу сказати, для мене і в професії, і в праці, от для мене ідеали в шоу-бізнесі, можна сказати, на сьогоднішній день з тими людьми, з ким я трішки спілкувався, да, от все-таки для мене це і концерт, який відбувся, тобто це Оля Полякова і Світлана Лобода. От це такі дві дами, які от вони працюють круто.
А ви, як саме ви працювали з ними? Організовували щось?
Організовували ми концерти, трішки виходило так, що деяка була співпраця в плані, оскільки працювали ми з відомими телеканалами нашими, да, українськими.
Угу. Приємно.
Тобто, і десь якось, тобто багато вже навіть, я ж кажу, ніколи не думав, що в мене буде мій центр, буде в мене команда, ми будемо разом працювати.
І можна сказати так, що серед наших колег-друзів будуть уже відомі зірки, про які навіть, да, іноді там ти раніше бігав за автографами, там просив, зараз ти з ними спілкуєшся, дружиш.
Так, о, привіт, Оля, як справи?
Да, це дуже круто.
Та все добре, Андрію.
Тобто, і от такий певний досвід він був в співпраці, і, тобто, це люди, навіть я не то, щоб там образити інших, тобто багато теж відомих зірок, але я говорю про тих, що з якими трішки вдалося от поговорити, поспівпрацювати, і маємо надію, будемо надалі працювати. Тобто, взагалі ми навіть на фестиваль таку таємничку відкрию, хотіли запросити Олю Полякову. Тобто, щоб трішки зробити епатаж.
О, фурор такий, епатаж.
Тобто, і для дітей, да, побувати з такою зіркою на сцені, тобто, будемо мати надію, що все-таки нас це вдасться, але оскільки в неї зараз іде тур, да, тобто трішки тяжкувато з цим. Ну і от вони все-таки знають, чим вони займаються, і вони віддаються наповну. Вони навіть на репетиціях вони працюють до останнього. Тобто і сама шоу-програма, і сама повністю постановка їхнього шоу. Це, ну, це круто, я можу сказати. На сьогоднішній день, збираючи аншлаги, збираючи позитив, і, по-перше, коли ти попадаєш на концерт, от попавши на концерт там даже цієї Олі Полякової, да, можна сказати, я получив мега адреналін. Я получив такий адреналін просто епатажно.
Ну, вона заводить зали, заводить, правда.
Дуже просто і дуже круто. Дуже круто, чесно кажучи. Тобто,
З ваших слів я зрозуміла, щоб стати майбутньою зіркою, потрібно мати 90% наполегливості, так? Десь приблизно так.
звичайно, да.
Там декілька процентів таланту і певна команда, яка буде підтримувати майбутню зірку.
Да, да.
Правильно?
І все це не тяжко. Як говорять, от знаєте, коли ми знайшли було теж, можна сказати так, знайшли там десь трішки вдалечі одну маленьку зірочку, яка у нас вже 2 роки поспіль приймала участь, це вже в 2015 році, третій рік вона приймала участь. Її визначила Ніна Митрофанівна про те, що це найдзвінкіший голос Полтавщини, це Анастасія Радченко. І коли поступила пропозиція з телеканалу 1+1 до мене представити, допустим, учасників для телевізійного шоу «Голос діти» з Полтавського регіону, першим часом я, коли передивляючи анкету, там заявки, базу, подумав за неї, думаю, я зараз запропоную.
Мгм.
І ви знаєте, коли ти телефонуєш до батьків, говориш про те, що а ви б хотіли, там, це продюсерський центр, тобто з вами говорить директор, організатор фестивалю, а ви б хотіли от прийняти участь в телевізійному проєкту «Голос діти»? Тобто має зараз можливість, я можу вам допомогти і, тобто, можемо попрацювати.
Мгм.
В мами зразу така пауза, потім друге питання. Ой, ми дуже хотіли, але ви знаєте, це ж великі, великі, великі гроші треба.
Мгм.
Тобто, і ти людині поясниш, що грошей не треба. От ви хочете, ми зараз допоможемо, давайте. Тобто, щоб не всі думали, що телевізійні проекти, вони в деякій мірі там проходять за участю грошей.
Мгм. У нас уже ефірний час завершується, говорять мені. Так, ну ваші побажання <laughs> швидко, така в нас сьогодні позитивна така була бесіда.
Так Дуже гарна аура, да.
Можливо, якісь побажання нашим глядачам. Можете передати привіти.
Ви знаєте, хочеться, по-перше, побажати всім ніколи не здаватися, йти завжди вперед, мати стимул. І, тобто, якщо в тебе є ціль, завжди до неї йти. І, звичайно, хочеться всім побажати гарного настрою, гарного як і робочого, так і звичайного дня. Да, от, провести його сьогодні позитивно, з натхненням. Ну і своїй команді теж хочеться передати привіт і сказати, що зовсім скоро ми побачимось з вами. <laughs> Тобто пару хвилин і все. Тобто, всім гарного настрою, да.
І все, і у вас робочий час уже, так?
Вам теж дуже дякую, оскільки дуже приємно було і дуже.
Дякую, Андрій, дуже приємно. Навзаєм. Що ж, шановні телеглядачі, сьогодні у нас в гостях була чудова людина, співак, це директор продюсерського центру Music Star, це Андрій Іващенко. Всім бажаю вдалого дня, дякую за співбесіду, і ми побачимося буквально через декілька хвилин. У нас рекламна пауза.